Скандали з Кримом у підручнику з української мови для семикласників Україну зобразили без півострова. Посібник накладом в 41 тисячу, виданий цьогоріч на держзамовлення, рекомендований Міністерством освіти і науки. На своєму сайті урядники заявили, що видавництво і автори визнали відповідальність. Друкарський огріх пояснюють технічною помилкою редактора, мовляв, зображення використали з фотостоку, де воно було в два шари, мапа України та Крим окремо, а на верстаті зобразили лише один. Щоб з'ясувати, як таке сталося, знімальна група ТСН навідалась до видавця, однак він дверей не відчинив, а на дзвінки не відповідав. Автори посібника повідомили ТСН, що колеги з видавництва готують офіційну відповідь і навіть додатки до книжок самі ж запропонували школярам, які вже отримали ось ці підручники з друкарською помилкою, провести флешмоб за назвою «Домалюй Крим».
Вже погоджена ідея з тим, щоб зробити наліпки, розіслати школам, щоб вони використали їх на цій сторінці. Ми вирішили, що буде дуже важливо вчителям разом з учнями поговорити про цей випадок і, зокрема, про те, як помилки визнавати, що це потрібно робити, і виправити разом з учнями це зображення піктограми.